З собакою якось набагато і веселіше, і якось ти більш зайнятий. Ти завжди знаєш, що ти не сам. Ліпше, щоб він був тобі колегою, аніж іменно службовою собакою.
Ці двоє не просто колеги, а справжня команда. Володимир та Лорд запобігають протиправній діяльності на кордонах. Їх спільна робота розпочалася ще у 2021 році, коли Володимир розпочав службу у лавах охоронців рубежу.
Повістка, воєнкомат, потім великі мости, потім бажання було, хто хоче йти на кінолога. Було 200 охочих, 60 місць. Співбесіди з психологами, з головним кінологом на мостах. Туди-сюди я попав на кінологію. Потім мені надали таку службову собаку, чуть-чуть специфічну.
На початку строкової служби Володимир опанував професію кінолога та разом з Лордом вони виконували завдання на території діяльності Мукачівського прикордонного загону. Прикордонник каже, що головне ставитися до собаки як до колеги рівного собі, і тоді служба буде результативною.
Завжди мав якесь таке бажання, якщо служба, то з собакою. Завжди якось любив. 2,5 з службовою собакою. Вона була чуть-чуть неадекватна, кидалася на людей. Ну, але це потім виявилось великим плюсом, коли собака. Буквально за 2 місяці. Щоб він мене вже ідеально почав слухати, то буквально 2 місяці пішло. Щоб я вже повністю і підлаштував під себе, і щоб не було ніяких вияснень, хто між нами головний. Не погуляв, поняв, що він без мене ніхто. І почав помаленьку до мене звикати, вже не кидатися. Головне, фізичного насильства над собакою не застосовувати.
За час спільної роботи команді вдалося припинити протиправну діяльність у різних напрямках.
Самий значний показник з ним був, це коли бігло 2 поручника ДК, які мали з собою загальну суму на 10 мільйонів, якщо я не помиляюсь, слитки золота і сума готівкою. Потім були ще показники, які по сліду шукали. Здибали і 5 людей було, і було, що по двоє здибало. Під АТБ були з ним показники, що в самій воді вже доганяв, збивав з ніг і не давав вставати їм.
У 2023 році Володимир звільнився зі служби та вже в перші місяці цивільного життя зрозумів, що його місце у лавах охоронців кордону поруч із своїм чотирилапим побратимом, тому і підписав контракт знову, аби повернутися до Лорда.
Я з ним відслужив 2 і 11, 5 місяців в мостах у нас було навчання, після чого ми заїхали на Мукачівський загін, де я був назначений на ВПС «Ділове» ВІПС Великий Бичків, де я всю подальшу службу відбув тут. Потім настав момент демобілізації, був нам дозвіл такий. Я подумав, ліпше, думаю, звільнюся. Звільнився на 12 місяців, займався в цивільному житті меблями.
І подумав, подумав,
Ви зрозуміли, що це не ваше?
що хочу назад до своєї службової собаки. І коли їхав на Мукачівський загін, одна умова була, щоб назад мені дали мою службову собаку.
Сьогодні, дивлячись на Лорда, Володимир зізнається, що дуже сумував за собакою, за службою та за їх спільною вартою, однією на двох. Побратими знову звикають один до одного та зовсім скоро досягатимуть нових показників та успіхів на своїй ділянці відповідальності, де не пройде жоден порушник, поки державний рубіж охороняють Володимир та Лорд.